Отако сижу і надіюся, що я не сильно буду привертати увагу до е, майбутнього нашого телевізора. Ми зробили ось ці всі отвори в надії, що колись там повіситься телевізор. А потім зрозуміли, що не скоро ми почнемо дивитися телек взагалі. Ну ладно, зараз не про це. Я про те, що приїхало моє величезне замовлення на шість кілограм. Великим воно стало, тому що, перш за все, в нас вийшли наші пральні засоби, такі як пральний порошок, безфосфатний, на натуральній основі, гіпоалергенний, виготовляють його, до речі, в Україні. Розфасовка тут п'ятсот грам, якщо я не помиляюся. Так, п'ятсот грам. Коли вони вийшли, я зрозуміла, що хочу саме ці пральні порошки, засоби для чищення прибирання і дещо по догляду відправити для своїх знайомих чудових людей з міста Херсон. От. І в той же день, як не диво, ну, так, так просто працює Всесвіт, мені написала моя ще одна чудова знайома Юлічка і дещо також замовила. Ну і там вже я не втрималася, взяла, от, якщо так чесно подивитися, з усього цього товару я взяла тільки гель для вмивання акне і сиворотку. Гель для вмивання акне я використовую лише на ніч, і сиворотку також використовую лише на ніч. Це такий незначний вам анонс. А тепер давайте все по черзі, одне за одним. Розпочнемо знайомитися з тим, що я обрала перш за все в Херсон. Це засоби для догляду за волоссям, ось такий шампунь і такий великий кондиціонер з лінійки з оливкою. Так. Далі, пам'ятаю, що Олегівна пакувала багато товарів для багатодітної сім'ї з дітками. От, думаю, знайдуться там серед них і ті, кому потрібно буде догляд додатковий за волоссям, саме для діток. Це в нас шампунь і спрей для полегшення розчесування волосся маленьких принцес. Дівчатка повинні відчувати себе дівчатками перш за все. Далі для самої Олегівни я пересилаю і прям буду її просити, хай користується, хай насолоджується ось цією міцеляркою. Її тут багато, вистачить надовго. Я сама такою користуюся і геть маю ще одну про запас суто для себе. Ну, вважаю, це є правильно. Ще для них відправлю ось такий набір, це зубна паста і зубні щітки. Мені вони до вподоби. Прошу звернути увагу, що вони виявляються ніжні, м'які, вони круто вичищають все в ротовій порожнині, але при тому всьому не пошкоджують ясна. Тобто вони дуже такі м'якенькі, тендітні в догляді за вашими зубками. Мені це сподобалося, для мене це от прям підходить. Спочатку було незвично, <laughs> що вони такі м'якенькі, легенькі, а потім призвичаїлася і розумію, що мені з ними комфортніше, особливо коли я зазвичай чищу дуже швидко зуби. Для мене це мій варіант, тому що звичайними щітками я завжди собі подразнювала, роздирала ясна.
Наступне, що ще поїде саме до них, це вже мною перевірений засіб. Я очищу будь-яку поверхню. Дійсно, засіб можна використовувати в самих нетрадиційних місцях. Тут в нас вказано, що це для кахель, кухонні поверхні, сантехніка, плити, каструлі. Виготовлені в Україні. Там є кольоровий індикатор, завдяки якому легко побачити, де вже засіб спрацював. Де ж у нас його виготовляють? Компанія Синера, Україна, місто Київ. Ось в Києві виготовляють цей засіб. Він має зручну упаковку, ось тут такий ковпачок відтулюється, закривається, порошкоподібний з додаванням більш таких очищуючих частиночок з пігментом, і він делікатний, він не пошкодить вашу поверхню, можете не хвилюватися. Мені подобається. Так, і ще для них поїде дві пачки порошка, ось ці, що замотані. Одну пачку я залишу в себе, перш за все для того, щоб самою протестувати і роздати для своїх клієнтів, своїх знайомих, друзів, які колись купували разом зі мною пральні порошки іншої торгової марки. От, цей пральний порошок призначений для прання кольорових та світлих тканин всіх типів, не пошкоджує структуру волокон тканини, для пральних машин та ручного прання, видаляє неприємні запахи, відновлює свіжість кольору. Що ми ще з вами знаємо, судячи з упакування, так? Дозування на пральну машину в п'ять кілограмів, чотири-п'ять кілограмів ми повинні засипати від дев'яноста до ста двадцяти грамів прального порошку. Це свідчить про те, що він не є концентрованим, він більш такий от звичайний пральний порошок, але з натуральних інгредієнтів, без ес ел ес, без всяких парабенів зайвих. Він підходить чудово для чутливої шкіри і більш такий є безпечний. Далі, що ми ще маємо? Працює він в температурі від тридцяти градусів, тобто підійде для швидкого режиму прання. Все це я протестую, більш детально вам розповім. Що я бачу всередині, він подібний по структурі з засобом Smart очищення, так, ось тим, що попередньо ми оглядали. Маємо всередині ось таку ложечку, пакетик, бачите, що він всередині такий от з поліестеру, так, ззовні ми маємо паперову таку обгортку, на якій це все вже надруковано. Також виготовлено в Україні. Я так розумію, та ж сама компанія Сирена. Ой, Сирена. <laughs> Україна, місто Київ. Боже, як символічно, Сирена. Так, кисневий відбілювач. Є тут якась така назва, силікати, активатор, інгібітор, ту-ту-ту-ту-ту, щось таке, коротше, таке, що мені не подобається по назві, але знову ж таки, я візьму його склад. Бачу, схвалено МОЗ.
Так, засіб не містить небезпечних для здоров'я людей та тварин речовин, не завдає шкоди довкіллю. Ну, дякую, заспокоїли. Але все ж таки я візьму цей весь склад і проб'ю на більш детальні роз'яснення, що то воно таке і з чим його їдять. Ну, а чесно вам зізнаюся, є в мене такі клієнти, які, скориставшись один раз пральним порошком, який має в собі якісь зайві хімікати, одразу це відчувають на своїй шкірі, тому що вони її мають, ну, в них вона, на жаль, дуже чутлива. От, то ще їхню думку я також прийму і тоді обов'язково зніму відеовердикт. Тому чи будемо ми переходити повністю на цей пральний порошок, чи все ж таки будемо шукати якусь альтернативу. Тому дочекайтеся, підписуйтеся і чекайте на остаточне рішення. Е, так, це. Потім ще в мене там дещо є в попередніх замовленнях, що я брала, вже зараз я вам його показувати не буду. Це я також запакую для е, посилочки в Херсон. І ще зберу, от в мене в замовленні цього разу, хто дивився АСМ Р розпаковку, я замовила дві пачки тестерів. Ну, просто для мене це must-have. Зізнаюсь чесно, я зараз експериментую з доглядовими засобами з цієї серії, ну, з тестерів, боже, з цієї серії. А знаєте, з якими? От не знаю, чи тут вони є. Resurface. Дивіться, тут є крем навколо очей, і <laughs> мені цього пробника дуже класно прям вистачає для догляду за зоною навколо очей. Я не хочу зараз купувати собі окрему цілу серію, тому що я вже в подальшому вирішила, що пройду остаточно все своє лікування шкіри, і тоді буду переходити на вже H-лінію. H-лінія – це тобто анті-ейдж лінія, тобто вже для боротьби з е, саме зморшками. Отак смішно виходить. Пів життя борешся з прищами, потім пів життя зі зморшками. Сміх та й гріх. Про зубну пасту ми вже з вами в попередніх відео говорили, там я не буду зациклюватися. Тепер стосовно того, що мене замовила моя подруга, моя чудова знайома Юлічка, вона захотіла собі маску. Ми обрали ось таку маску Detox. В неї також є проблеми з висипаннями на шкірі, тому ось така маска їй стане в нагоді. Вона буде додатково очищати глибоко пори, звужувати їх. І, знаєте, така терапія. Для мене маски – це кайф, але для мене це більш, напевно, як терапія психічного характера. Ну, хоч, хоч смійтеся, хоч як, що хоч кажіть, як хоч зауважуйте, ну, от мені здається, це якось так. Щоб спрацювала маска, потрібно обов'язково перед тим, як її виконувати, правильно підготовлювати шкіру. Тому, будь ласка, про це не забувайте. Ретельне очищення міцелярною водою, особливо якщо у вас макіяж, ретельно вмити обличчя, протонісувати і лише тоді нанести маску. Обличчя має бути вмите обов'язково теплою водою. Ну і в ідеалі маски робити це в вечірній час, за дві годинки хоча б до сну, і тоді також буде все супер. Далі перейдемо до ще одного товару, який вона обрала. Це Тонік і крем. Ну, це не одного, це два. <laughs> Тонік і крем. Тонік ми вирішили, що вона буде використовувати саме цей в нічний час. Інший тонік в неї є, вона його буде використовувати вдень, а цей в нічний час. А крем буде використовувати і вдень, і вночі. Вдень я наголосила, щоб обов'язково був сонцезахисний фактор в догляді, якщо вона плануватиме десь виходити на вулицю, незважаючи, що навіть зараз зима, обов'язково потрібно, щоб в нашому догляді, в нашій декоративній косметиці були сонцезахисні фактори. А для нас з Анютою я обрала ось ці дві любимки. Це гель для вмивання акне. Він чудово мені підходить в вечірній час для вмивання обличчя, тому що я ним як стою в душі, мию не тільки обличчя, а й зону плечей, фактично спинку. І за рахунок цього, завдяки цьому, <laughs> завдяки цьому я уникаю різних прищиків і запальних процесів саме в такій делікатній зоні. От, а сиворотку будемо використовувати десь, напевно, через день, локально, на певні місця. От буває там зараз під час лікування в мене все ж таки виходять якісь певні прищики, де-не-де, але вони стали проходити в рази швидше. І для них потрібно, саме щоб їх позбутися, для них потрібно трішки допомогти пришвидшити цей спосіб <laughs> їхнього знищення. Мені допоможе от саме ця сиворотка. Давайте я вам покажу. Ми в такому зручному з вами форматі. Покажу для вас, який вона має вигляд. Обов'язково перед її використанням варто її взбовтати. Я вам скажу чесно, мені дуже прикро через те, що вже досить багато в мене цих пляшечок. Я не маю їм іншого застосування, але тішить, що вони зі скла. Було б круто, щоб приймали десь ці пляшечки на переробку або на там подальше доливання засобу. Так, бачу, що цей засіб користується популярністю. Це десь взагалі свіженька-свіженька партія. Ну, взагалі серія Акне, Resurface, ці всі серії, вони розлітаються в компанії на ура. На цьому все. Тестери показала. Ну, каталог ще. Ось, дивіться, який з однієї сторони. Що в нас тут мультифункціональний еліксир краси. От бачите, вже геть для мене мультифункціональний еліксир краси придумали для того, щоб я почала боротися зі своїми зморшками. Що вони тут пишуть, що то таке? Суха формула, натуральні інгредієнти, зручний дозатор. Для обличчя як аналог сиворотки для ранкового та вечірнього догляду за шкірою обличчя, для тіла як додаткове зволоження пересушеним частинам тіла, як лікті, п'ятки, кого, боже ти мій, це що це таке? <laughs> Коліна, кутикула та інші, для волосся, як олія, для догляду за кінчиками волосся та шкіри голови. Господи ти, боже мій, що то воно таке? двадцять п'ять мілілітрів якоїсь такої бусинки-мусінки непонятної речовини. А що воно і з чого? Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Ну, будемо чекати анонсів. От, такий каталог, симпатичний, вже весна йде, красу несе.
Весна залишає підпис. Чекаємо на весну, чекаємо на перемогу. Дякуємо за кожен прожитий день і день, що настав. А я вам дякую за ваші серденька, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Обов'язково підписуйтеся. Зі мною, як бачите, ну, як на мою думку, весело. Напишіть ще ваші враження в коментарях. З вами була Діана, огляд замовлення від компанії «Фармасі» і замовлення, що поїде в Херсон.